Вітаю, мої любенькі! Поки в мене зараз в дистиляторі крапає гідролат кульбаби, я вся така сама, як сонячна квіточка кульбаби, губи намалювала, і сонечко ще не зайшло. Я розкажу вам про цілющі властивості цієї рослини. Я вже вам розказувала в попередніх відео, що це рослина, яка вважається на наших територіях злісним бур'яном. Настільки злісним, що придумали купу хімічних речовин отруйних, які ну, роблять так, щоб вся кульбабка і її довгий такий корінчик гинули. В той час, як в Китаї, у Франції, ще деяких країнах кульбабу спеціально вирощують на плантаціях. Її культивують як кулінарний такий м- смаколик вишуканий. Ну, різне відношення. Я сподіваюся, я вам розкажу про її корисні властивості, і ви хоча би будете з більшою повагою до неї ставитись. В цій рослині корисні всі частини: квітка, листочки, корінчики і навіть отой сік, який нам мастить ручки, якщо ми збираємо кульбабки на віночок чи там на якісь кулінарні свої страви, і сваримо, що ці руки потім неможливо відмити. Ну, власне, навіть цей сік або молочко дуже і дуже корисні. В їжу не використовується, власне, тільки насіння. З кульбаби можна приготувати безліч смаколиків, з листя приправки, соуси зелені. Я додаю кульбаби до всіх салатів, додаю до омлету, до зеленого борщу. Сподіваюсь, ви вже бачили моє відео. До речі, забула вам в тому відео сказати, що в зелений борщ, класичний, такий магічний, іде дванадцять зелених трав. Тому простір для ваших фантазій абсолютно безмежний. З квітів можна робити чай, можна робити оладки, можна робити сиропчики, медочки, можна робити е, спиртний, алкогольний напій. Коріння сушать, чистять і використовують замість кави. Ну і так далі, і так далі. Якщо вам цікаво, ви можете погуглити ці рецепти і спробувати хоча би щось, поки вона зараз якраз буяє, дає використовувати всі свої частини. Але коли відцвітуть квіточки, ви все літо все одно зможете користуватися листячком. Ну, а вже корінчики можна використати восени. Кульбаба дуже корисна для всього організму. В різних її частинах містяться різні хімічні речовини. В наш гідролат ми використовуємо і квіти, і листя, і коріння, поки є така можливість, для того, щоб вся користь попала. Але, будь ласка, не сприймайте гідролат, як і будь-який інший фітопродукт, як панацею від усіх хвороб. Хоча, от зараз я вам перерахую, де вона помічна, і вам може здаватися, що це панацея. Ні, це не панацея, це прекрасний продукт для профілактики, для турботи про своє здоров'я. Те, що чарівна крапелька, чарівна крапелька профілактики в десять тисяч разів ефективніша і дешевша, ніж крапля лікування. Використовуючи цю рослинку в свіжому вигляді, ви отримаєте максимум користі. А гідролат, знаєте, в чому його основна перевага? Що він м'який, концентрований безпечний, і ви його можете використовувати протягом усього року, коли вже взагалі вам недоступні свіжі овочі, фрукти і зелені трави. Такий фоновий оздоровчий продукт, який до того всього ще енергоінформаційний, окрім того, що має фізичні і хімічні лікарські цілющі властивості. Кульбаба помічна дуже при зниженому і ослабленому імунітеті, для відновлення організму після операцій, хірургічних втручань, після лікування антибіотиками, ну і іншими тяжкими фармакологічними препаратами. Вона покращує апетит, обмін речовин, знімає інтоксикацію, покращує засвоєння мікро- і макроелементів з інших фітопрепаратів і їжі. Вона протизапальна, потогінна, жарознижуюча, кровоочисна. Дуже добре впливає на суглоби, опорно-руховий апарат, використовується в профілактиці і лікуванні артритів, артрозів, подагри, ревматизму. Також вона корисна для профілактики і лікування діабету, різних онкологій, хвороби Альцгеймера, серцево-судинних хвороб цілого ряду, хвороби щитоподібної залози. Вона дуже великий друг печінки. Вона покращує стан печінки, відновлює, очищує, прочищає печінкові і жовчні протоки, покращує травлення, дуже помічна в лікуванні шкіри. Також вона корисна як профілактичний засіб від аденоми простати, для підтримки чоловічої потенції, для зниження артеріального тиску, покращує роботу нирок. А знаєте, як німці називають цю травичку? Вони називають її трава сцикун, <laughs> тому що вона дуже добре впливає на сечовивідну систему і знімає набряки. Ось така смішна назва, але дуже потужна цілюща робота. Знижує холестерин, помічна при гепатитах, жовчно-кам'яній хворобі, холециститах, колітах, циститах, закрепах. Це дуже поширена така проблема при метеоризмі і зараженні паразитами. Уявляєте собі? Навіть цей список достатній, хоча він ще не повний. Тому беріть на озброєння. Вона не протипоказана вагітним і годуючим, вона не протипоказана діткам.
Ну, але якщо ми говоримо про гідролат, то, будь ласка, дотримуйтесь дозувань, таких, як я вам завжди рекомендую, від однієї до трьох столових ложок на добу в розведенні з великою кількістю питної води. І насолоджуйтесь. Смак такий не гіркий, трав'яний, ледь-ледь, можливо, слабенькі квіткові нотки такі, не різкий, не противний, в розведенні з водою досить приємно вживається. Так що, сподіваюся, ви зміните свою думку про чарівну цілющу сонячну кульбабу і будете її обов'язково використовувати для свого здоров'я.